На позиціях ми були рівно два місяці. Задача у нас була тримати посадку. У мене друг був: його кантузило треба було поміняти, не було ким, через це я пішов. Бо я перекваліфікувався на інженера, дрон дрони мав робити, але не було ким його міняти, то я поводився піти. Попередньо по два тижні. От. Раніше ще то багато раніше, то заходили е, тиждень. А так через те, що проблема зайти вийти, то збільшують час перебування, щоб менше, менше лишніх біжень. На фоні війни це смішно сказати, але навіть коли просто зайшли спочатку в футболці сидів, а потім вже настільки холодно, що треба було щось з цим робити, то е, Ситуація сильно змінюється, ну і пару разів нам в тил заходили групи, нас майже в кольцо брали. Але їх звідти вибивали. Як вам сказати, це ну це не так, як там в фільмі про Рембо, що там ідуть, стріляються. Ну бачиш, є кущі, там є рух, туди починаєш навалювати на рух. Тобто, це трошки не та, як віддіоіграв це показують. Дуже сильно її обстрілюють мінометами, дрони. Оце, на цьому вони акцент роблять, щоб просто звідти людей вибити, так як це сталося з нами. Вийшло так, що нас, нашу позицію знайшли і обстріляли мінометом. Хлопці всю порядку я там зловив декілька осколків. Але один маленький в ногу, а вся решта, слава Богу, врятувала броня. Каску і в плиту. Я рахую це своїм другим днем народження, тому що там, ну, там дуже дебела дирка в касці. Якби вона в мене була защіпнута на голові, то, можливо, й голову би проламала або шию зламало. А так воно мене врятувало, і це 1 вересня 2025 року, в 12 годин 20 хвилин. Я так собі це рахую за свій день народження другий. Після прольоту я якось, як це сказати, втратився, де я, що я на декілька хвилин просто не розумів, хто я, де я і що я роблю. Тоді вже прибіг мій побратим салати, він мене привів в чувство. А так я був цілий живий, Це це все, що тільки в нозі був маленький осколок, то я просто за неймінію. Потрібних ліків, то просто замотував бентом і обробляв перекисів воду. і все. Терпіти найважче, що було, це проблеми з їдою і водою. От, тому що е ну, якось з моральної точки зору, якщо, якщо хоча б поїсиш поспиш, воно трошки легше. Ну, просто Воно морально гнітить, коли, коли не розумієш, коли тебе звідти виведуть, От, і навіть їсти пити немає, бо ну, людина до всього звикає, але для всього потрібен час. Банка каші або м'яса на добу на трьох людей. Тобто, ну. В загальному зко 4 ложки каші і 3 гудка води це було на добу. Допомагало, то, що коли йшли дощі, ми збирали цю воду варили з неї. Скидали було кілька скидів, але дуже велика проблема в тим, що дуже мало дронів бо їх розбивають. Тобто на це на початку ще навіть якось раз НРК заїхало, то було. Потім чим далі, то тим більше було вже. Проблемніше нам доставити. Ну, Як вам сказати, я на ваги не ставав, але ну, кілограм, мабуть, з 10 скинув. У мене хобі готувати. Я два місяці, коли був сталінг, знаходили, шукав рецепти якісь, вийшов готував їсти. Ну, Трошки допомагає морально від, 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 відійти від того що є. Тобто, кажуть, дурний думкою багатіє. Саме коли ти сидиш на позиції, то воно якби не відчувається ніяк, але коли приходить час до заміни, то воно відчувається дуже сильно, тому що хтось поранений, хтось тільки вийшов, хтось зараз на позиціях, а кимось потрібно замінити і нема ким. Вихід на диво для нас був ну, легким взагалі. Ми вийшли, слава Богу, без обстрілів, без дронів. І дуже швидко, ми навіть не очікували на те, що ми вийдемо таку дистанцію так швидко, тому що наші побратими, які нас міняли, вони заходили п'ять днів. Ми вийшли фактично за півтора дня. Зараз, скажімо так, нам дали час відновитися, то я просто вдома відпочиваю, сижу в комп'ютері, спілкуюся з рідними. Такий от відпочинок. Загалом тут в зоні бойових дій Особо не відпочинеш, немає якихось розважальних таких центрів. Я в командування не запитувався. Мені це не було столь важно. Я думав собі так, що скільки треба часу, стокою буду. По результату вийшло 158 чи 160, Ну вже толком теж не помню. Ну півроку почти там виходить. Ситуація змінювалася, як можна сказати, практично кожен день. Либо мінометний обстріл, либо FPV якісь, ну літочки. літачки. Ну, Кожен день щось, ну, тіпа, щось було. Не то день, і ночами, і ну, постійно. Времени свободного і тихого не було. Я якби, був на такій позиції, що там би плюс-мінус чуть-чуть тихіше було. Перед, передо мною були ще позиції, от. так там ну, якби, чуть ли не кожен день. От. В день, в ночь, типу, там, без різниці. ну, Можна сказати, що постійно. Ну так, да, наші позиції були крайні, самі перші. Я був на двох позиціях, відбувалося різне. Стріляли, закидали чим можна. Ну, на букву «п» приходили в гості. Ну, так, як на війні. Пару контактів були, були такі, що близько були. один навіть зайшов до нас. А то так проходом там, 50-70 метрів. Таке, як граната Евка, кидають, вона пускає газ, натягуєш противогаз. Але паніка починається і починаєш душитися. Троє не витримали, вискочили. Ми троє залишилися, вижили. Двоє не вижило. Один добрався. Доброго дня. Студія. Я тут живу. Сьогодні приїхали. Тут моя кровать. Не Обла... хочеться. Якщо чесно, зараз ні. Не хочеться? Ні. Поїсти хочеться. Льош, тобі насипати? Ні, бо там. У мене бажання немає. Постачанням, як би сказати, так, воно було нормальне, але но були мінуси. От. Мінуси, які посилка, наприклад, приходила там, води в норму, от. але вона розбивалась. Просто із-за того, що скидали наприклад, з определеної висоти. От. І ця посилка просто-напросто розоб'ється. Другу треба здати, наприклад, або на другий день, або вже в той самий. день. Але якщо в той самий день, там, наприклад, приходить, її можуть просто по дорозі збити. Ми просто виходили, говорили, от, я, наприклад, хочу, от це, от це, типу. от, Там яблуки, які сушаних, або там ще щось такого, ну, типу, заказав, типу, це все прийняли до уваги і ну, питалися по можливості його скинути. Я, наприклад, заказував крабові палочки. От. Ну, Не знаю чого, мені якось так хотілося, типу, я заказував. Виходили з однієї на другу, ну і на деякої позиції могли просто день сутки типу, якби, віддихнути і потім з новими силами рушити далі. От. Ну, Були і тяжкі моменти, де було просто чисте поле, і не можна було десь сховатися. От. Ну, Проходили, там, наприклад, 2-2,5 кілометра, ти вже уставший, от. і тут чисте поле, і просто треба бігти. От. І коли вже ну, якби, сил нема, от, і ти розумієш, лібо ти зараз будеш бігти, або останешся там в тому полі. От. Так що ну, сили бралися, я не знаю откуда, ну, відкудись вони бралися. Ті, хто зо мною заходив, от, вийшли всі, можна сказати. От. Так, да, хлопці, які залишилися там, є теж, типу, ну. Ну, це війна. Тут, тут нічого не зміниш, ну, якби. Першим ділом, я вам чесно скажу, я просто помився. Я просто помився. Це для мене було, як я не знаю. Ну, просто помитися, це було. Ну, у нас якби там були ці душі, ну, от ці одноразові, чи як вони там. І ми теж можна було пользуватися, ну мій цей душ не зрівняється з, з, з нормальною ванною. От. Це для мене одна із пріоритетних речей була, яка як був там. От. Просто вийти і нормально помитися. Це наша бригадна відзнака. От, район, ну, такого, як був, за бойові заслуги, от, видали. Чому так довго? Мабуть, то що не могли вивезти. Опасно. Ну, вже важче було. Да, вони вже зрозуміли, що там далі немає позиції, вони вже почали активніше підтягуватися в нашу сторону. Ну, руководство дало на відхід. Знайшли коридор. Ну і ми відійшли через позиції. Ну і так добралися потихеньку. Ну, важко було йти, да. Ну ми хто йшов, ми вийшли, да. Всі добралися. Першим ділом напівся води. <гум> Чим побільше. Ну і поїли, привели себе в порядок, помилися, постиралися, бо там, ну, там цього неможливо зробити. Ну, якщо чесно, перших пару днів, то я ну, реально я не вірив в це. Зараз вже якось більш-менш з людьми поспілкувався, то як би легше. А так очі закриваєш, і страшки зняться деколи. Ну, але нічого, час Ну, Страшно було, це нормально. Коли нема страху, то це вже треба задумуватися. Та й про хороше старався думати. Зарядку робив. Та стоя. <гум> на Єспешці дві години собі стояв, розминався. Ноги, коліна, плечі, поясницю, щоб не запутатися хоча б в днях. Врахували, так. Да. Ну, може, як на якій позиції, у нас телефонів не було, календарів не було. Так собі рахували день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Ну, так. Тяжко, звісно, стільки часу бути на позиції. Для мене це я не знаю, как бы... чи звик може, чи. Є хлопці, які. Осталися на позиціях і по цей час, і я питав, в їх, кажу, хлопці, як ви, ну, тіпа, вам оставатися тут а тіпа, та сюди. Ну, просто говорили, ну, нічого страшного, кажу, все нормально, у нас тут все шикарно, у нас все є. От. Каже, є й похожі міста. Тіпа. Кажу, та які можуть бути похожі, як ці. Каже, ну, мабуть, є. Але нічого, пацани крепкі, тримаємося, держимося, все, все нормально. Я вважаю, ну, тіпа, вийшов з тих позицій, ну, я якби на позитиві. От. Я б сказав, би, я ще пішов, би, може чимось би послужив би страні. От. А я вернув бися туди. От. Не знаю як хто, а є, да, є які люди, які трохи якби. От, Бояться цього, так, да, перше время теж боявся, от і И... ну, потім переборов цей страх, і для мене це вже не важливо.